І всім привіт, з вами Paul Smile, і сьогодні продовжимо грати таку гру, як Timberborn. Поки ми завантажимось, нагадаю вам про те, що я створив свій телеграм-канал, на який ви можете перейти за посиланням під відео, де я буду повідомляти вас про те, коли будуть виходити відеоролики нові, а також багато всього цікавого. Сьогоднішня задача наша — це взяти і продовжити розбудовувати наш другий район. Якщо пам'ятаєте, минулої серії я зайнявся тим, що в другому районі ми створили водяне сховище. Зараз як завантажимось, продемонструю це. Отже, от ми вже завантажились. Як пам'ятаєте, ми закінчили ще на тому, що взірвали частину гори. Так, тому прибираємо тут сходи. Всі зайві. І тепер вам показую. Ось, ми збудували ось таке водяне сховище. Щоб краще було видно, ось так зробимо. Як бачимо, воно у нас повністю огороджується від загального такого озера, утвореного нами. Завдяки чому під час посухи ми можемо в другому районі видобувати нашу воду. Ось, на водяних насосах. А також, загалом, вона дає, скажімо, поживну, як то загалом поживні речовини і тому подібне, щоб була зелена територія від води. От. Завдяки цьому у нас тут росте якраз ліс. Сьогодні задача моя буде ж, знову ж таки, як я вже казав, це продовжити розбудовувати наш другий район. А саме, скоріш за все, я почну переносити наш Залізногірськ, сам центр, кудись ближче на оцю гору. Для того, щоб ми могли не межувати з територією першого району і займали більшу територію загалом цього пагорба і тому подібне. От. Тому не затримаємось і розпочинаємо. Ставимо третю швидкість. В нас також зараз посуха, ще як 6 днів залишилося. От. А також наша задача ще буде добудувати, спробувати принаймні добудувати майстерні по дереву, щоб ми могли виготовляти оброблені дошки, щоб ми могли б збудувати дуже важливий екстрактор ґрунту. Як пам'ятаєте, я оце ось все побудував. А як, ну, точніше, якщо казати, то просто поставив проекти, але будувати це будуть наші бобри довго. Скоріш за все. Ще от візьмемо, проведемо сюди дорогу, щоб їм було легше дістатися цієї зони. Ось. Поки в нас це все будують, зараз глянемо, що в нас тут. По-перше, можна прибрати одного лісоруба, оскільки він вже видобував все дерево, що тут було.
Поки можемо його поставити сюди. Нехай забере вже залишки засохших берез, які тут знаходяться. Зараз перевіримо, чи... Ось так, вони в зоні знаходяться. Вирубки. Треба буде обродити ось тут територію гарно, щоб її зробити. А для цього, знову ж таки, що нам треба буде зробити? Правильно, використовувати динаміт. Тому ставимо ось так от зону. Ну, зараз розрахуємо таку зону, щоб поставити динаміт. Гадаю, десь такий прямокутник нам знадобиться простору. От, сам центр поставимо, скоріш за все, десь ось тут. От. Якось так. А ну зараз якраз перевіримо. Поставлю його просто сюди. Де в нас ось районний центр. Ми його можемо або ближче сюди поставити, або якось. Ну, допустимо, поставимо його сюди. І тепер треба буде зробити таку от річ. Пробна буде така версія, а саме те, що ми візьмемо переселення бобрів і зробимо таким це чином. Там, де у нас четвертий район. Пишемо, щоб там було 55 дорослих бобрів. От, а тут прибираємо район. Поєднуємо з цим. І в нас, перевіряємо, все працює. Ага, не все працює. Як бачимо, у нас зараз від'єдналася велика частина, якраз основна фактично частина, яка повинна була б бути тут. Як бачимо, зона не може сюди прям дістатися. А це означає, що нам, скоріш за все, доведеться перенести все-таки центр кудись сюди. Щоб ми могли точно дістатись тут зоною, але і могли дістатися ось цієї зони. Так, ще раз тоді зробимо таку ж саму річ. Отак от робимо. Прибираємо. Ставимо отак. Переселення бобрів. 55. І з'єднуємо отак от. Тепер перевіряємо. Бачимо, тут все у нас поєднується. Ану, вмикаємо. Зона у нас трохи стала більша, ніж було до того, але сильно так не змінилося. І ми собі Не дістаємо, як бачимо. Так. Коротше кажучи, я зараз зроблю таку річ. Я ще поекспериментую, на яку кращу висоту тут поставити взагалом наш районний центр, для того, щоб ми могли дістатися як сюди, до нашого майбутнього, так званого, як він там називається правильно, шахти, ось. І також діставалися до цієї зони. Тому через секунду з вами побачимось. Отже, до чого я дійшов висновку? Що саме цікаве, те, що місце, де в нас знаходився до того районний центр, а саме ось тут, і є саме оптимальним. А саме я щойно провів, знову ж таки, такий експеримент декілька разів, як бачите, у нас вже тут 9-й район позначається. Я його переміщав в різні частини, виходить, по цим всім пагорбам тому подібне. Сюди ставив, потім ставив там отут, там, там, там. І всюди була або проблема, або того, що ми повноцінно не могли отримати ось цю територію, от, або не діставалося от сюди до наших основних, якби, запасів води. Тому фактично, якби, все в нас як було, так і залишилося, нічого не змінилося. От. І ми як тут дістаємо, так і там дістаємо. Заодно, якби, провів я ось таку от дорогу, яка, можливо, якось зіграє нам також роль в розвитку даного місця. Тому зараз я вже перестану мати всякими такими речами по перестановці нашого районного центру і нарешті займемось чимось корисним більше. Тому прямо зараз я запускаю таймлапс, в якому буду спостерігати те, як я якраз буду розвивати дану частину, а саме буду переносити частину всіляких виробництв, розвивати, коротше кажучи, другий наш район. От, а також зачеплю трохи перший район з розвитком нашого екстрактору. Ну і щось постараюся, може, зробити ще в третьому районі. Коротше кажучи, все побачите на самому таймлапсі. Тому почали.
Отже, що в нас тут з вами трапилося за цей час, поки був таймлапс? Ми нарешті добудували наш екстрактор. Правда, який на даний час, ну, на даний момент не буде працювати, оскільки нам треба роботи. От, але сама задача того, що він у нас тепер загалом існує, це добре. Також ми більш-менш стабілізували виробництво оброблених дошок, які у нас тут тепер будуть вироблятися у великій кількості в першому нашому районі. В другому районі, що у нас за цей час також сталося? Ми зробили велике виробництво вибухівки. Динаміту у нас тепер дуже багато завдяки тому, що поставили ми три виробництва динаміту, та й фактично його тут не сильно використовуємо в нашому третьому районі. Також в моїх планах збудувати тут три резервуари з водою, великі ось тут, щоб вони знаходились. Тоді у нас буде містить наш третій район 3600 загалом ємність води буде. Що нам, я гадаю, вистачить на будь-яку посуху, яка далі буде траплятися. От, також, що ще я за цей період зробив, це трохи очистив тут територію, як бачите, під майбутні наші справи. От, також в третьому районі, те, що ви могли побачити, у нас ми далі продовжуємо робити наш канал. Ось такий. Потроху, повільненько, але все одно ми його робимо. От. А також, що ще можу сказати, що ще я тут такого зробив, та й, здається, нічого. Загалом, що можу сказати з приводу нашого проходження. Оскільки ви обрали, щоб відеоролики були не такі довгі, а саме десь там по 20-30 хвилин, ну, саме 30, там, наприклад, хвилин, то, на жаль, сильно контенту багато вмістити, ну, відеоролик не сильно й можна, оскільки навіть роблячи такі таймлапси, все одно сам прогрес йде дуже довго.
От, тому я навіть і не знаю, як нам далі з вами робити. Я можу постаратися, звичайно, продовжувати, буду робити відеоролики по 30 хвилин. От, але вони, можливо, будуть виходити трохи, наприклад, рідше, для того, щоб я міг як можна більше вмістити все-таки контенту самого, щоб було все більш активно і тому подібне, а не щоб просто відеоролик був повністю з таймлапсом. От. Тому, гадаю, може, ми спробуємо таку зараз річ, те, що з наступного тижня, виходить, я почну робити відеоролики трохи рідше, наприклад, не раз в 2 дні, а, наприклад, раз в 3 дні. Але відеоролик буде містити в собі більше якоїсь інформації, більше взагалі контенту і буде більш насичений. От. А поки що я можу сказати. В цьому відеоролику фактично масштабного нічого я не зробив. От, крім того, що у нас тепер є екстрактор ґрунту, який наразі не буде працювати. От, але якось так. Зараз ми потроху будемо з вами закруглятись. Я ще, можливо, щось встигну зробити разом з вами, або обговоримо зараз, що будемо в наступній серії робити. І тоді будемо завершувати. Наприклад, що нам треба зробити в найближчому часі? Що ми можемо зробити? Беручи третій район, навіть якщо, допустимо, я збудую нашу шахту, вона працювати поки не зможе, якщо не помиляюсь, зараз глянемо. От, щоб шахта працювала, нам треба, щоб у нас були шестерні, а також оброблені дошки. От, тому, скоріш за все, в наступній серії, частині, яка в нас буде, ми займемося самою шахтою, а саме ми її збудуємо до кінця, а також зробимо стабільне виробництво як шестерней, так і оброблених дошок в нашому другому районі. От, поки я зроблю деякі намітки того, що у нас тут повинно бути, а саме ми зробимо тут два таких от склади. Один склад для металобрухту, або краще зробимо так от, отут склад для металобрухту, цей поки приберемо, цей нам потім знадобиться. От, загалом моя концепція така. Зробити отут видобуток нашого, якби, металобрухту, потім його передавати от сюди. І отут зробити, якщо нам сама зона дозволить, десь отут, коротше кажучи, зробити саме переробку цього, якби, металобрухту, щоб ми могли якраз отримувати отакі от металеві блоки, яких в нас поки в запасі, до речі, не так і мало, в нас їх загалом, скільки, якщо глянути, де воно тут? От, більше 500 штук у нас зараз знаходиться, от, тому поки вони нам не сильно й треба. От. Також зробити було б непогано в нашому другому районі обсерваторії декілька, щоб у нас було прям багато науки.
Та й взагалом треба буде зайнятися також десь ось тут. Я планував зробити парк атракціонів. А саме в цьому парку атракціонів у нас будуть присутні фактично каруселі, лідо було б непогано зробити, ну і, можливо, грязьові ванни. Але це також якби не так все і скоро буде. От, в третьому районі ми будемо продовжувати розширяти наш канал. Ось цей, як ви бачите. Потроху, повільно. Гадаю, можливо, до серії 20 ми, можливо, вже досягнемо якогось прям значущого результату в тому, щоб його зробити аж до кінця карти. О, це не рахуючи те, що нам треба буде його розширити ще в праву сторону от сюди, на декілька блоків. Там, не пам'ятаю, здається, на 3 блоки в цю ще сторону, чи на 4 треба буде розширити його. От, а це означає, що треба буде перемістити частину виробництва в цю сторону. Ну, коротше кажучи, тут також морока. От, ну, коротше, якось так. Прямо зараз я перекрию зараз шлюзи, поставлю на паузу усі водяні насоси, для того, щоб вони не викачали зайвий раз воду з річки. І на цьому будемо завершувати. Прямо якраз з одної посухи до наступної посухи. Ми так робимо. От. Тому пишіть в коментарях, що мені можливо збудувати, що можливо перебудувати в наших районах. А також пишіть, як вам все-таки краще буде по відеороликам. Або щоб вони виходили рідше і були більш насичені якимсь контентом, щоб там хоч щось би, наприклад, відбувалося масштабного, що там збудую я те або те. От, або щоб вони були плюс-мінус раз в 2 дні. От, ну, щоб вони виходили, але будуть короткі і фактично без якогось такого контенту. Або ж, знову ж таки, є ще такий варіант, все-таки повернутися до старого формату, а саме, щоб відеоролики були по 40 хвилин, як були раніше. Тоді я зможу вміщати тоді ще більше контенту. От, коротше кажучи, сильно я забалакався, на цьому будемо вже завершувати. Дякую, що подивилися даний відеоролик. По можливості, якщо у вас є бажання, поставте лайк. От, напишіть коментарі, переходьте на телеграм-канал і побачимося з вами вже в наступному відеоролику. Тому до нових зустрічей!